Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я продовжую робити розклади за вашими запитаннями. Я просила вас у дописи в моєму YouTube-каналі, в розділі «Дописи» залишати ваші коментарі. І читаю від пана Сергія. Добрий вечір. Коли зникнуть слуги урода та Зеленський? Коли знущання над людьми та геноцид закінчиться? Давайте я подивлюся. Так. <clears throat> Шкода, я не взяла тут, в мене немає колоди іншої. Ну, гаразд, давайте. Коли знущання над людьми та геноцид закінчиться? Ну, ви знаєте, це такий процес. Не дійшло, ще не дійшло до... Давайте я скажу так, до кондиції не дійшло, ще не дійшло. От коли дойде до піку, і взагалі, коли виходить от карта диявола, це говорить, що ми заручники диявола. Тобто, залежить все від нас. Як я завжди говорю, шанс вискочити є. Але люди завжди чомусь вибирають не те, що треба. Все вибирають, тільки не себе. Розумієте? Шукають десь Бога, не в собі, а десь інде. Шукають якісь, роблять експерименти самі над собою. Ну, от добре подумайте, люди роблять самі над собою експерименти. І по дияволу, тобто ми заручники цього всього, ми розваги. От все, розумієте, перебільшуємо в задоволення, розумієте, не кайфуємо від цього процесу. От бачите, боротьба. Завжди іде боротьба з добром і злом. Ось якось так. <clears throat> А все в наших руках. До речі, ви бачите, під цією картою туз монет іде у нас переродження. Тобто потрібно прокинутись, потрібно відкрити очі. І я так думаю, що, <clears throat> вибачте, захрипла вже, пан Сергій, він має на увазі саме геноцид українського народу. Але я тут трошечки в загальному сказала про людство. Далі дивимося. Тобто все в наших руках, туди й припиниться. От молодь вийшла, розумієте, це якраз те, що ця зелена влада і боїться. Коли зникнуть слуги народа та Зеленський? Запитуємо, коли щезнуть слуги народа і коли зникне Зеленський?
А вони в такій ситуації вони не можуть самі по собі зникнути. Вони залежні від цих обставин, вони в глухому куті. Зеленського підтримує теж група людей. Бачите, в них колектив. Зеленський теж не може просто взяти і піти. Ні, він не може. Тому що ті, хто з ним співпрацює, залежать від нього. Логічно, правда? Слуги самі по собі не підуть. От самі по собі не підуть. Значить, дивимося, коли піде Зеленський. Коли піде Зеленський. І тут у нас п'ятірочка монет. Дуже, знаєте так, імовірність, самі вони не підуть, ми вже про це говорили, і неодноразово ми говорили ще в 22-му році про це. Так. І зникнути вони не зникнуть. Дивимось тоді разом, тому що тут іде прив'язка. Слуги народа не можуть піти, тільки коли їх відпустять. Дивимося, коли піде, щоб, ну, скажімо, цей режим Зеленського. Треба відборювати, а не сидіти і писати, строчити в... О! До речі, я вже... Хтось мене розкритикував, що я сказала, що Лапін не говорив, що буде повстання. Я сказала, що Лапін сказав, що такого Майдану, який був, вже не буде. Буде, по-перше, з військовими, по-друге, дрони він бачить. Ще він сказав, що не буде оце стояти дуже довго, як у нас Майдан інколи місяць, два і три. Пам'ятаєте? Здається, з листопада 13-го року по лютий 14-го року. Розумієте, це вже скільки місяців. Такого Майдану більше не буде. Ось, тому я Майдан і не бачила. А я так думаю, от це може бути. І ось карти нам показують виборювати свої права. І військові я бачу. От військові, вони, якщо, скажімо так, тут скоріше за все ті військові, які вже на реабілітації, які у відставку пішли, які непридатні до служби. Ось військові я бачу. Бо тут немає тих військових, які дійсно це. Давайте так. Чи буде це в цьому році? От подивимося, чи буде це в цьому році? Яка вірогідність, що це станеться в цьому році, до кінця цього року?
Знаєте, отут бабка надвоє гадала. Силою, тільки силою. От, народ зібреться, збереться, домовиться силою. Тільки силою. Просто так вони не підуть. Так, зараз я трошечки відсуну, щоб ви бачили. Ось. Тобто, тільки силою. Коли поженуть, коли їх притиснуть, ось, я не бачу іншого виходу. Зараз я прочитаю ще раз коментар від пана Сергія. Ось. І тоді запитання. Як підуть слуги народу і Зеленський? <clears throat> Чи закінчиться геноцид та знущання над людьми? Ну, я маю на увазі і ТЦК так само. Чи припиниться це все знущання? Я не маю на увазі Росію і війну. Я тільки оце внутрішнє знущання. Ну, виглядає, що так. Виглядає, що так. Угу. Тут уже не знущання нема, тут навпаки вже, знаєте, розслабон іде. Тут уже розслабон іде. Ось. Можна нормально працювати. Ось, але це потрібна патріотична сила, щоб це все організувати. І я, наскільки бачу, ось тут є лідер. Лідер. Це не обов'язково по гороскопу. Це можливо бути людина у відставці, як я вже сказала, на реабілітації, яка це все зорганізує. Так, хтось мені дзвонить. Не розумію. Гаразд. <clears throat> Так, не відвлікайся, Ірина. Ось якось так я бачу. Потрохи почне налагоджуватися життя, скажімо так. Потрохи почне наладжуватися життя, праця. Ось. Але потрібен патріотизм, потрібно бажання, ціль потрібна, щоб була. Тоді може тут щось провернутися. Я питала, чи до кінця цього року теж залежить від вас. Може бути якесь повстання, може бути. Але тут, бачите, тут конкретно повстання теж не показує. Тут просто притиснути. Ось, якась боротьба може розпочатися. Протистояння може до кінця року початися, якщо Зеленський не припинить оцей терор українського народу. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Донатимо на ЗСУ. Під цим відео я в закріпленому коментарі буде, де ви можете задонатити. Ось, і щира подяка за ваші вподобайки, коментарі, за ваші роздуми. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!